Доброго дня. Презентуємо вам земельну ділянку і будинок в селі Тернопілля. Це Миколаївський район Львівської області. Будинок 200 квадратних метрів. Ви його бачите внизу гараж, двоповерховий, збудований років 20 назад, капітально збудований. Земельна ділянка 27 соток. Тобто у нас виходить навколо цього будинку, цей старий будинок під знос, він знаходиться на території земельної ділянки. Ця споруда під знос, і ця споруда вже зруйнувалася, і вона теж стоїть на земельній ділянці цього маєтку. Будинок добротний, з цегли. У нас виходить тут земельна ділянка біля подвір'я, тобто заїзд. Будинок, до речі, можна знести і поставити тут ще один будинок або підприємство. І земельна ділянка. Земельна ділянка у нас починається звідси і тягнеться 70 метрів в глибину. Зараз на другому поверсі я зможу показати земельну ділянку, де вона закінчується. Заходимо в будинок. На першому поверсі немає стяжки. Тут кімнати, тут планувалась кухня, тут кімната і тут кімната з котлем. Піднімаємося на другий поверх. Відчуття, що будинок будували ще в радянські часи. Він настільки прохолодний. Для розуміння ситуації півтори цегли. Ну, відповідно, тут десь якісь тріщини є. Саме цікаве, на другому поверсі всі кімнати з паркетом. Тобто підлога, вибачте. Їх тут, виходить, 4 кімнати на другому поверсі. Так це виглядає. Ще одна.
І вікна, на жаль, не миті, ну постараюся передати вам ту. О, є. Бачите, будівля там впереді, її видно, попереду верніше. От земельна ділянка тягнеться до неї. Зліва паркан, справа там, де горіхи. До речі, на ділянці дуже багато горіхів. Вона тягнеться туди до будівлі. Тобто десь метрів 70 протяжність. Ух, на вікна треба буде міняти. Навіть не хочу їх розбирати. Ну так зверху виглядає все. Село дуже перспективне, багато підприємців, кругом асфальтована дорога. Від центру міста, від офісу на Цитаделі ми сюди заїхали за півгодини. Не в час пік, це було 16:00, 16:30, перепрошую, але добралися дуже класно і швидко. Будь ласка, звертайтесь.